Так, коли ви заходите в гру, вам зразу пропонує купити набори, спеціальні пропозиції. Дивно тільки ось ця ціна, коли ж воно коштувало 8 тисяч, якщо зараз 2900. Такий собі розводняк на лоха, да? Так, друзі, ну що, всім привіт. Знаходимось ми на GTA Ukraine, Ukraine GTA, ой, тільки мене не збий, падло, який ти гаділа. І тут майже всі ж такі. Хотів нормально почати запис цього відоса, ну нічого, буває і таке. Першим ділом, що нам потрібно, це перейти в навігацію і знайти чорний ринок. Відзначаємо, їдемо туди. І так, куди ми підемо? Підемо, ну давайте от сюди, надгробок відьми. Да? Саме цікаве в нас місце – це таємнича лавка, де можна придбати за зілля усілякі товари. Дивимось, X5 є, 200 зілля, такий скін. Так, далі є ще ось цей скін Демон, скін Сталкер, ще є вініли усілякі. Ну, це все таке 200 зілля. 200 зілля, щоб ви розуміли, це потрібно скрафтити на 200 зілля. Це в нас кажани, рецепти зілля, які можна знайти тільки у кейсах. Це кажани, це гарбузи, черепи на скарбах, павуки по старим будівлям, павутиння теж, і енергетик, десь він продається там в магазинчику. Це ви уявляєте, це щоб одне зілля зробити, я так розумію, це потрібно скільки ось цих всіх назбирати. Якщо я не так щось говорю, поправте мене в коментарях. Так, давайте ще сюди, що в нього є. Ну, тут можна щось повідкривати, і вам також може випасти якесь зілля, маска, ось тут видно крик, і маска пила. Ну, а ось цей дядько розказує, що в зоні Чорнобиля можна знайти усілякі павучки і павутиння. Що можна ще знайти у нас в кейсах? Кейс скриня жаху, він коштує 49 тисяч гривень. Також є ось такий магічний котел за донат, не знаю, яка різниця, ну ніби ж все те саме, окрім X5, да? Тут X5 ви не знайдете, знайдете Dodge, теж, певно, непоганий. В магазині в товарах в нас ось така маска і ось така маска лікаря, теж все цікаво. Ну давайте крутнемо, та два, певно, або той один разок той кейс. І що нам попаде? Ну, як завжди, якась. <laughs> Ну, давайте, ну що, ну 30 тисяч. Ну, щось ніби таке. Ну, давайте ще один раз крутнемо, та і все. Я щось не дуже вірю, щоб зараз мені випав Dodge Charger, який вже вон прокрутився.
Ну, майже, майже, 50 гарбузів. Да, такое. Я десь плюс-мінус прокрутив 300 тисяч і вибив ось таку от шапку відьми чи як. Ну, ніби непогано, да, за такі гроші, ніби нічогенько. Так, хлопчики, заїхали ми в зону відчуження, да, в Чорнобиль, і нам потрібно тут знаходити павуки та павутиння. Ось ми перший вже знаходимо, це потрібно шукати ось такі от крила. Ось так берете, підходите, Alt тиснете, через Space, через пробіл, от, павутиння, кажан. Все, що потрібно робити, і їх шукати. І так, щоб скрафтити у нас маску гарбуза, нам потрібна голка з ниткою. Тканину можна знайти на риболовлі, метал можна знайти при пошуку скарбів. Ну і в принципі гарбузи ви знаєте, де знаходити. Тобто ось цей набір вам дасть маску гарбуза. Завершення крафту через 2 секунди. Що? Да, є, ми успішно скрафтили маску. А, це я поняв на обличчя. І тепер ось він в нас гарбуз. <laughs> Ну, в принципі, ось така голова гарбуза, ну, пойдет, можна взагалі саму велику. <laughs> Ось така буде, дивіться, яка пойдет. Ну, хлопчики, якщо вам сподобався цей відосик, протисніть, будь ласка, вподобайку, напишіть коментар та поділіться цим відосом зі своїми друзями. А я поки що тут побігаю.